У Чернігові люди повертаються до нормального життя. В селі Ягідне окупанти протягом березня запроторили 350 мешканців до шкільного підвалу, серед них 77 дітей, в тому числі 5 немовлят. 17 селян розстріляли, ще 10 загинули під час перебування в підвалі. А на Чернігівщині була наша кореспондентка Тетяна Безрук, яка побачила, як мешканці Ягідного готуються до зими. Вітаю, Тетяно, розкажи, що побачила у Ягідному біля Чернігова.
Доброго вечора. Та дійсно я була в Ягідному, що в Чернігівській області. Це направду дуже гарне село. І знаєте, після Другої світової війни багато було люди розповідали про те, що там, де були бої або якісь такі жахливі події відбувалися, природа завжди буяла, так само і в Ягідному, там купа слив, груш, яблук на деревах. Але історія не про це, а про те, що в селі дуже багато було російської техніки, яка була на початку заїзду з Київської області. Вона стояла перпендикулярно до школи, в якій у підвалі тримали цих людей. І ця вулиця там постраждала найбільше, і зараз волонтери разом із Міністерством регіонального розвитку допомагають людям готуватися до зими. Це полягає в тому, що вони намагаються перекривати дахи розбитих будинків, а також лагодити вікна, для того, щоб люди вже могли якось хоча б там, та, не жити на вулиці, не жити в якихось сараях, в яких деякі з них жили або жили у сусідів. І говорили з місцевими мешканцями. І, на жаль, не дуже часто там приїжджають хтось до них, але, наприклад, психологи були і займалися із дітьми.
От ти спілкувалась з місцевими мешканцями, що вони кажуть? Знаю, що ти спілкувалася з однією родиною, не хочу розказувати замість тебе те, що ти нам розповіла нашій команді. Розкажи, будь ласка, з якою сім'єю познайомилась там?
Це була сім'я, подружня пара, пенсіонери, їм вже жінці Валентині 73 роки, у неї чоловік. І вона розповідала таку історію, знову ж таки, у мене дуже багато асоціацій з тим, що я чула від старших людей про Другу світову війну. Це люди просто там 3 березня цього були. І ця жінка, Валентина Федорівна, почула, як хтось говорить за її вікнами, і вона зрозуміла, що це були росіяни, і 3 числа вони зайшли до села Ягідне, а 4-го вже повели людей туди на підвал. І ця жінка розповідає про те, що вона разом із чоловіком відмовилася йти на підвал. Хоча Типу, їх примушували до цього. І вона відмовилася це робити, бо в них була корова, яка чекала на теля, і корову звати Берегиня. І ця корова якби і врятувала їх, бо 10 людей, які загинули в умовах, які були в підвалі в школі, це були люди також старшого віку. І я маю на увазі вже пенсіонери. І вона також розповідала про те, що, мабуть, за її якби розповідями, за тим, що вона бачила, і не лише вона бачила, ми спілкувалися там ще з однією жінкою, у цій школі безпосередньо, крім того, що люди, крім того, що росіяни тримали там місцевих мешканців, там також була лікарня, в якій лікували поранених російських військових, і люди, які також були на підвалі, говорили про те, що до них приходив російський лікар російської окупаційної армії.